Тобто це вже такий заключний етап військових якихось сильних дій. Потім уже все зовсім по-інакшому буде. Або ви переходите на землю, стаєте ангелами, або йдете і помираєте, стаєте смертними. Старша дочка відкрила очі, пробудилась. І ззаді люди, бачите, йдуть ще як зомбі.
Чи усі люди мають це ангельське тіло?
Прямо де океан, там почнуть робитися тріщини під водою. Всі країни зараз будуть мати кожне свій Армагеддон, а ми вже не будемо мати, ми вже відпрацювали. Не йти за негативними думками. Бог же ж нас не карає. Це ми самі себе.
Ще кілька коментів. Господи, яке щастя, що я можу чути вас, дівчата. Ваші ефіри заряджають бажанням жити наповну. Це дуже важливо. Несуть таку шалену енергію, я дякую вам від усього серця. Наступний комент. До речі, вибачте, я не можу ваші ніки читати, тому що YouTube в деяких ніках просто юзер такий-то, номер, буква, цифра. Підписуйтесь, якщо можете, внизу, як вас звати. Отут Марина пише, тут підписалась дівчинка. Ви просто фантастичні, яка енергія йде від вас. Зараз на годиннику 21:47, а я не чую втоми, так і хочеться літати. Випадково вас сьогодні знайшла і дуже рада, це наступний коментар. Просто я розкрила долоні, направила на вас, і я відчула поколювання і потік енергії. Дуже вам дякую. Уявляєте собі? Люди самі ми їм того не казали, навіть не підказували, самі розуміють, що там, як зробити, куди руки направити. І йде через екран, йде потік енергії.
Так, люди це відчувають, тому що вже зовсім люди інші стали. У них відкрився оцей божественний код. Раді чого ця війна, ну, ця війна, вона як, ну, розумієте, виходить, що 24-й рік, це 10 років буде від початку, тобто це вже такий заключний етап таких військових якихось сильних дій. Потім уже, ну, все зовсім по-інакшому буде. І саме головне, щоб люди наші почали, я ще раз кажу, змінюватись, щоб почали просто бути з Богом і свій шлях будували, не дивлячись ні на що. Це дуже важливо.
І відразу, знову ж таки, уточнення для усіх тих, хто не дивився наші попередні ефіри. АЙА не представник релігійних організацій, не представник жодної секти і так далі. І коли ми...
Так. Не буддістка, бо тобі ще пишуть буддістка, там ще хтось.
Так. Так, але у вас позаду знак ОМ, тому кажуть, що ви буддистка.
А знак Ом – це, між іншим, індуїстський знак. І взагалі в мене дуже багато різних, я об'їздила дуже багато країн, в мене дуже багато статуеток богів з усього світу. І я просто поясню, коли ви підніметесь до Бога, ви підніметесь над всіма егрегорами, церковними, над всіма релігіями, вони у вас просто розчиняться, і ви побачите, що всі ці аспекти відображають просто Бога. Немає Бог єдиний, просто по-різному називається в різних культурах. А Ом – це справді отець, мати, це мені символ прийшов духа.
І мені його на замовлення робили якраз. Між іншим, постійно про нього питаються, де його зробити, більше ніхто його не робить. Це було зроблено <laughs> раз для мене і все. Та людина зробила для мене, більше вона цим не займалась ні до того, ні після того.
Ну все, зразу відрізали. Як сказала, так і...
Я ще хотіла вам картину показати своєї дитини, так?
Так, так.
Слідуючи про майбутнє, якраз яке зараз відбувається, тому що це ще картина не домальована, не знаю, чи ви бачите, так видно?
Так, так, бачимо.
Значить, подивіться, це, бачимо череп, це символ смерті. Якщо ми тримаємося за телевізор, за новини, так? Якщо ми тримаємося за стару інформацію, за старий світ, ми стаємо ким? Привидами. Ми живемо як привиди, це правда, правда? Коли ми постійно живемо в цьому, в потоці якихось ілюзій, постійно наша голова десь непонятно де, то ми, значить, горимо і ми будемо помирати. Тут є такий портал Земля, бачите шматочок? Це перехід на нову землю, перехід, і це ангельське тіло. Бачите, тут теж навіть в ангельському тілі є низький аспект енергії, тому що треба заземляти теж його. От. І тут зрозуміло, або ви переходите на землю, стаєте ангелами, відрізаєтесь від всіх цих старих інформативних полей, егрегорів, всього, от, і переходите на нову землю, або йдете і помираєте, стаєте смертними. І ще картину одну покажу. Це теж моя менша дочка написала старшу дочку. От тут добре видно, що старша дочка відкрила очі, пробудилась. І ззаді люди, бачите, йдуть ще як зомбі, всі закритими очима. А очі відображають наше серце і душу. Тобто оце все вона отак от вона бачить і так пише, отак вона свою сестру бачить.
А тут в неї кристал, так, в чакрі.
Так, тут кристал, так, кристал, бачите? Кристал чистоти, так. І от вона відкриває, вона заходить в простір. Взагалі, я теж є в знанні того, що моя старша дочка, вона, ми завжди троє працюємо, вона заходить в простір, саме перше в якусь країну, її підготовлює для мене, очищає її від самого низького, від цих зомбі. Потім заходжу я, а потім заходить сама молодша, і ми так повністю закінчуємо нашу роботу.
Так, отже, незабаром мені чекати в ефірі АЙА, ваша молодша дочка і ваша старша дочка.
<laughs>
Запитаєте в дівчат, може раптом, буде всім дуже цікаво.
Так,
Адже така сім'я оригінальна, цікава, привертає максимум уваги і може максимум дати користі цьому світу. До речі, про ангельське тіло в мене ще було запитання від глядачів, бо ми згадували вже не раз в наших розмовах, чи усі люди мають це ангельське тіло?
так, мають. Але воно не у всіх відкрите.
Тобто воно, якщо ми живемо прям кармічно, воно закрито і воно перекрито, от, все до серця закрито. І душа прямо аж в ножках там кармічного тіла. А коли душа піднімається, от я коли вже бачу, що душа піднялася сюди до серця майже, я знаю, що ця душа пробудеться.
Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
До речі, є така цікава тема в Кастанеди про точку зборки, і там він говорить про те, що точка зборки в людини незмінна. От вона народилась, наприклад, живе на першій, другій чакрі, і вона вже в цій реінкарнації не може там стрибнути вище голови, ну максимум там на одну чакру піднятися. Я так розумію, чому я це задала, що, слухаючи вас, що це все не так. Що будь-яка людина, навіть звичайного рівня розвитку, така типу матеріальна, приземлена, вона все одно може стрибнути і піднятися догори.
Так, ні. Може, якщо це в божественній волі, якщо це прописано еволюційно, розумієте, якщо людина, наприклад, якщо душа от прийшла з цим, ну, тобто вона вже пройшла якийсь еволюційний свій шлях, як душа людини, то вона, звичайно, пробудеться. Просто зараз треба розуміти цей процес такий глобальний, тобто не одна людина. Можливо, він говорив про минуле, знаєте, що це... Тому що дуже багато, зрозуміти правильно, всі ці знання, що були раніше, вони не актуальні взагалі. Ці всі передбачення, це все взагалі не актуально. От просто не актуально. Про Україну що вже тільки не казали, вже і не мало бути, і вже взагалі все. І, ну, це ж все неправда.
І це добре, тому що ми самі сформували своє передбачення, самі обрали себе, самі обрали Україну, запрограмували її процвітання, всім показали, що ми сильний народ, так.
<laughs> Звичайно. Справжню Україну.
Ось. А пробудження реально всі кажуть, і так воно і є, і починається з України. І про те, що всі сплять, то так. І там, де дуже спокійно, я теж зауважила, там, де все класно, сплять, люди сплять. Чомусь, на жаль, так є, що людям треба якусь там стрес, імітацію Армагеддону.
Всі країни зараз будуть мати кожне свій Армагеддон, а ми вже не будемо мати, ми вже відпрацювали.
Стосовно наших попередніх ефірів питали, АЙА яку Америку потопила, північну чи південну?
<laughs> Потопить, ви маєте на увазі, ще не потопив, слава Богу.
Так.
Ну, якщо мені зараз покажуть, це ж теж таки не все показують, не все можна знати нам.
Так, не все треба знати.
Ну, мені йде там, де вода, отак. Все. І оця частина. От якщо прямо дивитися, то ця частина, ну і там, де океан, кажуть.
І таке буде, знаєте, що буде? Під водою почне, я не знаю, що таке тріщини робитися під водою. Прямо де океан, там почнуть робитися тріщини. І це, між іншим, не тільки там буде. Прям так, як землетруси під водою. Таке щось буде. Багато всього буде такого, що нам, ну от, така, знаєте, для людства будуть теж для всього такий поштовх дуже серйозний для пробудження. Я дуже рада, що така кількість українців вже все зрозуміли під час війни, що їм навіть не треба вже цього третього.
Я зустрілася з багатьма людьми наживо. І я бачу, що дуже багато людей в глибокій депресії, в великому стресі, в страху великому, хтось втратив навіть смак, інтерес до життя. Звичайно, дуже багато практик і технік, які можуть допомогти людям, в тому числі це і медитації, і активні медитації, але не всім це заходить, наприклад, так? Можливо, ви порадите, дасте якусь практику чи техніку для людей, які би могли би трошки очиститися від того всього і не так депресувати сильно, вийти в радість.
Ну, саме перше, треба, ну, все залежить теж від рівня свідомості людини. Тут теж немає для когось одного інструменту, тому що для когось підійде там якийсь фільм, для когось підійдуть якісь відносини, тобто, а комусь поможуть медитація і дихання допоможуть. Я єдине, що хочу сказати, то що всім, я думаю, підійде, це просто не йти за негативними думками. І просто от приходить тобі думка про те, що ти там, що тобі погано, що ти хворий, що все погано. А ти кажи: я радість, Господи, я з тобою, я любов, я світло. Тобто все треба казати навпаки. Я здорова, я щаслива, якщо ти бідний, я багатий, якщо там ти неуспішний, я успішний. В мене все прекрасно, в мене все чудово. Переналаштовуйте, привчайте свій розум, хоча б поки що на ілюзорному такому рівні. Там, тільки не кажіть, в мене немає депресії, тому що Всесвіт не сприймає слово «немає». Кажіть, я щаслива, я здорова, я радість, я радість, радість, радість. Навіть якщо ви в це повзаєте, все одно кажіть, я радість, світло, Господи, я з тобою, Творець Небесний, проведи мене. І ще такі дуже такі важливі фрази. Я віддаюсь чистоті свого серця, хай чистота мого серця веде мене по житті. Назавжди, назавжди, назавжди.
Або ще навіть так, хай чистота мого серця і серця Творця ведуть мене по житті назавжди, назавжди, назавжди. Я чисте серце, я знання. Навіть можете говорити по 3 рази, щоб до розуму дійшло <laughs> швидше. <laughs> Щоб він уже ці перепрограмувати для початку, потім вам вже буде легше, і тоді можете вже медитувати.
Так, це неймовірні поради, вони працюють однозначно. Ментальні команди – це найважливіше. І коли справді є такі люди, які не можуть, вони весь час варяться в тих негативних думках, і вони просто роблять їх такими незадоволеними, сірими, темними, вони не можуть вже вийти в цю радість, вони не можуть повірити, що щось може краще. До речі, як я, наприклад, налаштовую себе. Я завжди знаю, але я це знаю, я в цьому впевнена, що мій світ турбується про мене. Все, що зі мною стається зараз, це тільки на благо мені. Я це знаю. І це мені показує, я це знаю. Є така тема, у що ви вірите, це для вас працює. Я в це вірю, і мені всесвіт доводить це. От дивись, як класно, от ми тобі то, дивись, як класно тобі вийшло, все на краще. І така практика, вона працює ідеально. І я просто завжди живу в такому моменті і знаючи, що би там не відбулося, все до кращого. І вам світ буде підтверджувати потім на всіх подіях, які будуть відбуватися в вашому житті, що так воно працює. Тому, Аєчка, я вам надзвичайно дякую і переходжу до запитань глядачів. Дякую, АЙА, ви дуже світла людина. Ваша посмішка викликає у мене бажання також посміхатися. І я, нарешті, завдяки вам, остаточно пробачила себе за минулі помилки. І мені стало так легко і так просто. Уявляєте собі, ефір, я так що сказала, раптом там нас подивляться 100 тисяч, і ролик так зразу гур, 100 тисяч набрав. Ну, там вже більше пішло. І це багатьом допоможе. Уявляєте собі, яка терапевтична ваша місія? Людина нарешті себе пробачила, і їй стало легко. Це ж який кайф, а скільки людей мучиться і не може себе пробачити. А тут взяли і усвідомили після ефіру, і все дуже класно.
Саме так головне, знаєте, Оксаночка, що Бог же ж нас не карає. Це ми самі себе.
У мене є такі люди знайомі, я їм вже 100 років говорю, кажу, слухай, йди до вищого я, зроби свої практики, тому що так жити не можна, бо ти сама себе караєш, ти притягуєш покарання. А ну, дуже хороші люди, вони за все переживають, ай-яй, ой-ой-ой, самі себе карають, самі через це ай-яй, ой-ой-ой. Кажу, слухай, розслабся, ти попрацюй з вищим я і будеш вільна людина. Тому дякую вам, дякуючи нашим розмовам, це працює.
Обов'язково подивіться відео на каналі Усе чудово.
Психосоматичний симптом. Щось десь починає виходити з норми. Коли ми відчуваємо цей вторинний стрес, це створює досить велике напруження, це практично унеможливлює або дуже сильно сповільнює механізм самовідновлення, який в будь-якому випадку в нашому тілі є. Необхідно навчитись цілеспрямовано знімати стрес.
Ми згадували про дихання, і дихання – це найефективніший, як на мене, спосіб взагалі роботи зі стресом.
Звичайно, давайте спробуємо дуже просту річ. Поставте, будь ласка, собі просто на грудну клітину долоні.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.